Лава вулканна нестерпного бітуму бурхає полум'я, ввалує дим, і рвуться слова без жодного відома, коли помирати, то вже молодим.
Соловейко сіяє і витьохкує місяць, стріляє вогонь навісним і твердим, і серце палає, не рушить із місця. Коли помирати, то вже молодим.
Жаб'ячі хори у прип'ятській тиші чадіють в безумі лютих годин. Світ ідіотствує, хоча й мудрішає, врятований ще раз життям молодим.
За безладу безмір, за кар'єри і премії, немов на війні, знову вихід один. За мудрість всесвітню дурних академій платим безсмертям, життям молодим.